Що тобі потрібно? Чому ти завжди переслідуєш мене? Я тобі нічого не зробила. Давай гроші. Невдахи, як ти, повинні платити. Роби хоч якусь користь місцевим хлопцям. Ти боягузка, боялася прийти одна і взяла з собою своїх прихвостнів. Ти що, блядь?
Боже, це жахливо. Мені потрібно негайно допомогти бідній дівчині. Але ця розлючена дівчина, її голос. Я впізнаю її. Вона сусідська дочка, вона мене знає. Блін, я не можу дозволити нікому побачити мене тут з дівчиною. Мені потрібен хтось інший, хто допоможе їй замість мене. Здається, колись це була годівниця для птахів, але тепер схоже, що її використовують як попільничку. Сигарета ще тліє. Незабаром цей автомобіль буде повністю розібраний на металобрухт. Незабаром пахне бензином. Цікаво, чи залишилося паливо всередині? М, трохи є. Зараз не дуже холодно. Я не думаю, що паливо могло замерзнути. Велика іржава бочка. Її можна якось використати. Ящики складені акуратно. Здається, вони стоять міцно, не хитаючись. Це вікно щільно закрите листом металу. Правда, в ньому кілька дірок. Воно там, очевидно, замкнене. Навіть перевіряти не буду.
Боже мій. Я не можу на це дивитися. Мені потрібно щось придумати, негайно. Треба спробувати. Треба подумати ще. Треба спробувати щось інше. Це небезпечно. Краще цього не робити. Не дуже гарне. Це неправильно. Ні, це не. Це неправильно. Пахне бензин. Треба подумати ще. Це небезпечно. Ні. Треба подумати ще. Не дуже гарна ідея. Треба спробувати щось інше. Хм. Виходить імпровізована катапульта. Мені б хотілося придумати, як би цією катапультою щось запустити в бік того чоловіка, поки я буду поруч з ним. Тоді б він подумав, що ці хулігани розважаються, і розсердився б на них. Не дуже гарна ідея. Хм. Хм. Я можу покласти щось тут. Треба спробувати щось інше. Воно занадто важке. Тут уже що... Тут уже щось є в якості снаряду. Сніг занадто легкий. Потрібно щось важче. Не дуже гарне.
Добре. Катапульта пройшла випробування. Мені треба бути поруч з тим чоловіком, коли прилетить пляшка, щоб він точно подумав, що це хулігани її кинули. Мені потрібно придумати. Мені треба бути поруч з тим чоловіком. Мені потрібно придумати, як катапульту запустити з затримкою. Якщо я запущу пляшку, вона впаде поруч з тим чоловіком. Я думаю, що він дуже розлютиться. Головне, щоб він був упевнений, що це кинули хулігани, а не я. Якщо я запущу... Хм. Треба спробувати що... Ні, це... Якщо я зап... Треба подумати. Треба спробувати. Мені треба бути поруч з тим чоловіком. Мені потрібно придумати. Хм. Ні. Це вікно щільно закрите листом металу. При такому способі бурулька не розтане, я тільки погашу сигарету. Це неправильно. Я можу прикувати бурульку до чогось іншого, але до чого? Треба подумати ще. Ні, це не... Це неправильно. Треба подумати ще. Це неправильно.
Я можу прикувати бурульку до чогось іншого. Не дуже гарно. Це неправильно. Треба подумати, що... Не дуже гарне. Треба подумати. Це неправильно.
Мені треба бути поруч. Мені потрібно придумати, як... Треба подумати ще. Ні, це не вийде. Треба спробувати. Ящики складені акуратно. Не дуже га- Тепер запуск катапульти залежить лише від міцності бурульки. Мені потрібно, щоб катапульта запустилась, коли я буду біля машини. Ей, чоловіче, за гаражами коїться якесь божевілля. Хулігани б'ють дівчину.
Дякую за інформацію, тримай в курсі.
Тебе це не хвилює?
Ці прокляті виродки там постійно курять. Пару днів тому там поранили ножем хлопця. Мені не потрібні проблеми. Це втрачене покоління. Нехай вбивають один одного.
Прокляття. Купа сміття. Старий автомобіль. Але виглядає чудово. Мабуть, власник добре доглядав за ним. Тут багато різних речей, але нічого, що мені потрібно. Маленький шланг. Він стане в нагоді. Газовий балон. Схоже, ця машина працює на газі.
Ого, це електричний насос. Спробуй цей електричний насос. Це має допомогти тобі.
О, це чудово. Тепер я дуже швидко накачаю колесо своїм насосом. Я б качав його до вечора. Дякую.
Слухай, ти також міг би мені допомогти. Мені потрібна твоя масляна лампа.
А, так. Бери. Але палива в ній немає.
Треба спробувати щось. Це неправильно. Лампа порожня. Для запалювання потрібне паливо. Мені потрібно поспішати. Боже, бідна дівчина, вона потребує моєї допомоги. Вдалося. Бензину дуже мало, але має бути достатньо. Треба спробувати щось. Все готово. Через короткий проміжок часу спрацює катапульта. Мені треба бути поруч з тим чоловіком, інакше він подумає, що я кинув пляшку. Ого!
Твою ж мать! Гей, сучі діти, зараз я вам дам урок!
Ти розбила мені губу, сука! Ти про це ще пошкодуєш.
З тобою все гаразд? Вибач, що я не прийшов на допомогу. Та дівчина, вона мене знає, і я не хотів, щоб мене тут бачили. Мені довелося використати цього божевільного чоловіка, щоб прогнати хуліганів. Ну,
Не хвилюйся, я в порядку. Чудово, що тобі вдалося відлякати виродків, які мене тримали. Без них вона не така вже й грізна.
послухай, ваша бійка виглядала досить небезпечною. Я вважаю, що ваш конфлікт має бути вирішений мирним шляхом за допомогою дорослих. Наступного разу може статися щось погане.
Наступного разу я щось придумаю. Я мушу йти.
Зачекай! Зачекай. Я просто думав, що вони можуть повернутися. Буде безпечніше, якщо я тебе проведу, якщо ти не проти. Слухай, я досі не знаю твого імені.
Мене звати Христина.
Я Олександр або ж Саша. Мені здається, що ми йдемо не в тому напрямку. Попереду немає будівель, там лише занедбана промислова зона. Де твій дім?
Чесно кажучи, я не йду додому.
Дай вгадаю. Ти йдеш до свого таємного безпечного місця.
Так, тільки там я відчуваю себе в безпеці і спокою.
Але якщо я дізнаюся про це місце, воно перестане бути таємницею. Правильно?
У нас вже є один секрет. Чому б нам не мати ще один? Безпечне місце досить близько звідси. Давай я тобі покажу.
Ого, скільки тут води розтануло. Справжнє озеро.
Може, є інший шлях?
Ні, іншого шляху немає. Треба якось дістатися до протилежного берега.